Усіх вітаю, шановні українці! Слава Україні! Гості каналу, крім болотяників. Е, сьогодні хочу зробити такий невеличкий огляд, і не то щоб огляд, а ностальгічний такий е, випуск е, касети мого юнацтва, з яких я починав, ностальгічні, теплі для мене касети. Це, можливо, там не саме, не, не самі супер-дупер касети, але до яких в мене, як то кажуть, дуже е, теплі такі спогади з цими касетами. І я як зараз з, з цієї стіночки, що ви бачите позаду мене, я відберу е, п'ять, п'ять касет, які для мене ностальгічні, е, теплі. Так що давайте почнемо. Друзі, от перед вами якраз п'ятерочка така касет, до, до яких я маю такі теплі спогади, і я радий, що в мене вони лишилися. І лишились саме ті касети, які, які я купляв, які мені е, від батька там дісталося, от саме, от, допустимо, Т Д К D дев'яносто вісімдесят два, е, вона від батька від мене, до мене перейшла. От. Ну і давайте так, е, давайте по порядочку таку. Так. От Ті Ді Кей. Ось ця касетка. Ну, не саме ця, я обрав е, ту, яку можна буде стирати. Але ось такі в мене спогади. Я був ще дитиною, ходив в школу, і е, моєму татові хтось подарував ось таку касету. Причому подарували е, на бартер. Тобто тато дав послухати знайомому три ем кашки послухати. Ну і та людина десь їх, м'яко кажучи, профукала ті касети. Тому та людина, щоб якось це погладшити ситуацію, він придбав десь таку от касету, можливо, десь він мав кінці такі, ось, і е, записав на таку касету, е, якщо не помиляюся, три платівки, з, з трьох платівок він записав е, трьох виконавців. Зараз навіть е, спробую е, здогадати. Цитрон, такий heavy metal е, чешський, е, потім Петра Зігер і Турбо. Я думаю, що деякі з вас е, точно знають, про яких виконавців я кажу. І саме та касета, вона в мене і досі зберігається, вона є в гарному стані. Єдине, що в неї там трішечки е, поїло е, оцю серединку, тому що використовувалася радянською апаратурою. От. Саме ця Така от касетка, це перша моя, е, моя імпортна касета. І ви її всі прекрасно знаєте. А, бачите, ось такий от на ній серійний номер. Що з, з цим логотипом T D K. От. Чудова касета. І я обожнюю просто ці касетки. От. Е, середня така, е, якось я в сві-, в свої часи їх порівнював з іншими касетками. Е, середній такий тип стрічки, я в плані, знаєте, коли вона там скручується серпантином, і от деякі дуже прямо от скручуються, просто десь от трішечки опустиш, і там все, труба, і все, серпантин на Новий рік можна зібрати, не зіб-, можна навіть не зібрати до кінця. От. Так що, ось це такі, е, перша моя е, касета, яка, в принципі, в мене з'явилася імпортна. Імпортна касета. А МКшки, ну, звісно, ми всіх ми, ми всі проходили через е, МКшки. Звісно, вони мене дратували. Дратували своїм е, піском, дриском е, через місяць покупки, але коштували вони, вони чотири карбованці. І тато давав мені на вихідні, ві-, е, перед вихідними, тобто субота була, е, давав вісім карбованців, я йшов в крамницю, купав, купляв дві МКшки, і зранку утренняя почта я записував касети. Тобто тато настільки, як то кажуть, вже звик, що цю роботу робив я. Я записував з телека утренню пошту, слухали всі, хоча магнітофон вроді як був його, але вже дозволяв користуватися. Це ось такі перші спогади з такими. Е, наступна, наступна, наступна. Ну, давайте Sony. Ось така Е Ф-ка вісімдесят шостого року, коли в мене з'явилася ось саме ця касета, ну, не, не саме ця, ця новенька ще, ще навіть не записувана. От, я дістав саме тому, щоб можна було калібрувати. Писати їх ми точно не будемо, але через калібратор ми спробуємо їх пропустити всі, крім однієї. На цій в мене ще є запис, і він старезний, старезний, і не хотілося б ще її попортити. Gold Star, я думаю, що всі прекрасно знаєте. От. І ось ця друга моя улюблена касета. Коли тримаю в руках, оце дитячі такі спогади, е- Навіть пояснити це дуже важко, але я думаю, ви розумієте, про, про що я кажу. Ось тут стрічка, мені здавалось, це просто найніжніша. Якщо, не дай Боже, ви розібрали і впустили ролика, все, вам вже фіг вдасться зібрати, тому що от вона якраз е, в серпантин так звертиться, що це просто... Це була би трагедія, реально, от таку касету десь похерить і все. Це вже була би трагедія. От. І перша касета «Сонька», е, я записав вже сам, записував на студії. В мене були тут Супермакс. Супермакс сімдесят сьомого і сімдесят дев'ятого року альбоми. Обожнюю Супермакс. І от на такій касеті це мої перші записи. Це такі, ось така друга касета, яка мені до душі. Е, бас. Ось цей бас. Цю бас я завжди вважав, що дуже міцна стрічка. І вона мені, до речі, теж дуже подобається, тому що це, от як, як я звик називати, це касета танк. Вона моцна по корпусу, така плотна, стрічка міцна. Серпантин, ну, звісно, всі стрічки збираються в серпантин. Якщо впустити, не дай Боже, але от навіть якщо подивитися просто по поліграфці, вона плотна така, моцна. Ну і, звісно, складається враження про всю касету, коли ти береш, а це просто танк. Це міцна касета. І така касета в мене теж зберіглась е, в моїй колекції. І перші, е, перша, перший запис на ній в мене таки залишилася та сама касетка. Е, збірка Італо Диско. Така збірочка шикарнюча. Вона досі в мене на касеті. Звісно, можна було би все те переписати трішечки якісь, якісніше, але вирішив лишити. Е, в оригіналі нехай собі будуть, це писалися вони на студії звукозапису. От, і я товаришую з людиною, яка колись на студії е, працювала, і я йому кажу, що в мене до сих пор ще є касета, яку ти ж мені і записував. Йому аж стало цікаво, каже, принеси хоч подивитися на неї. Я приносив йому на роботу, прийшов, подивився, в самого така ностальгія взяла. От. Так що, ну так от з людьми тримаємо, тримаємо контакт. Наразі зараз людина займається продажю бобінних магнітофонів, доволі серйозних апаратів.
От, е, тобто там такі цінники, скажімо так, не маленькі, але він вишукує, е, якщо не помиляюся, в Берліні, настільки в ідеальних станах ті апарати, що ну, просто дивуєшся, що в когось ще зберігаються. Ось такі е, спогади в мене про бас. Це теж це третя касета, яка в мене перші, з перших і імпортних з'являлася. Так, а от ес ен сі. Історія з ес ен сі була взагалі така цікава. Е, значить, зі своїм однокласником, він же е, став мені потім, ну, ми дружили з, з дванадцяти років, він е, хрестив мою доньку, став мені кумом. Наразі його вже нема в живих, і він загинув на війні. От. І ми якось зі школи йшли і поба-, зайшли ми в валютний магазин. Був у нас такий в Хмельницькому валютний ма-, магазинчик. Заходимо туди, але ми щось не вкурили спочатку, що то валютний магазин. Ми заходимо в магазин і бачимо, лежать ось ці касети. Думаю, імпортні касети, Японія, все там же ж написано, що Японія. Йо-моє, і цінник. Один, те, один кома п'ятдесят. Ми такі, нічого собі. Ми давай по всіх кишенях збирати, бо ж ми ж думали, що карбова-, півтора карбованця, йо-моє. І продавчиня підходить, розуміє, що ми в, <laughs> що ми в сраці, вони хлопчики. Це валютний, валютна крамниця, каже, це ціна в доларах. Півтора долара коштувала ця касета. Ось так от. Це, якщо я не помиляюся, був е, вісімдесят восьмий чи вісімдесят дев'ятий рік. Півтора долара ось такий ес ен сі. Е, настільки мені е, запали в душу, як то кажуть, ці кольори, синенькі із зеленим. Ось такого, е, ну, бірюзовий. Я називаю таку бірюза. Ось так мені запала в душу саме і ця касета. ес ен сі, аш кю один. Просто, ну, для мене це, це касети жиртоп. І ось такий Gold Star. Перша така касета в мене з'явилася теж, я купив е, в студії звукозапису. І я пам'ятаю, що в принципі касети, які продавалися на студії з записами, записи, вони коштували записом вже двадцять п'ять рублів. Це баснословні кошти були. Е, зарплата в моєї мами була сто-сто двадцять рублів. Уявіть собі, це ка-, е, людина працює на п'ять-шість касет в місяць. Це, ну, зараз тако просто згадати, це, це позорисько, але так от, ось такі совки були.
От, розумієте? Тобто, і я першу касету цю купив, вона була на студії, є, не то, що вона єдина, а саме ці Gold Star були по двадцять три рублі. Тобто на два рубля дешевше, ніж всі остальні, там Ті Ді Кей, Басфи, Sony. двадцять три. Думав, оце економія. І я першу теж купив е, таку касетку з записами е, Italo Disco Hits, е, друга частина. Я дивився в них в каталогі, було шістнадцять таких е, збірок. Тобто я собі так, ага, рахував, все, мені сподобалося. Чомусь я пер-, першу вирішив купити не з першої частини хі-, е, хітів Italo Disco, а з другої. Ну, думав, там, перші, можливо, вони якісь, я не знаю, чим я керувався в той, на той момент, але купив першу свою касету саме з другою збіркою з шістнадцяти. І настільки вона мені теж запала, та касета, і, і та сама збірка, знаєте, коли ви слухаєте пісні е, постійно на одних тих самих касетах, і ви вже знаєте, яка пісня йде наступною, е, як е, обривається пісня в кінці, коли там вона вже закінчується стрічка, була пісня, і ви знаєте, на, як, на якій ноті там закінчується, обривається. І це, як правило, завжди якась офігезна має бути пісня, і вона закінчується, обривається. А, fuck! Все. Оце була б трагедія. Але це перша теж касета е- з моїх імпортних, які, про, е, до яких в мене такі приємні, теплі спогади. Хтось з вас, можливо, запитає, а як же, як же ж там ці е, е, соньки сімдесят восьмого, вісімдесят другого, руді соньки їх називають. Руді соньки, вони в мене з'явилися набагато пізніше і вже, як то кажуть, не було в мене так, е, такої прив'язаності. Але в мого коріша, в Серьоги, якраз от як ті руді соньки були е, найтепліші спогади я, я, е, до них. А от у мене, в нього та руденька, а в мене ось ця синенька. Тобто, потім, ну, хтось ще може спитати Денон. Да, були в ті часи Денон, але якось так вийшло, що я так і не спромігся в ті часи придбати Денон. Денон теж в мене з'явився пізніше. От, і, ну, Денон і Денон. А, приємних спогадів нуль. Потім е- джі ві сі. джі ві сі F, еф один, чи еф ай, хтось називає, але це еф один. Теж я користувався тою джі ві сі-шкою в дев'яностому році, пам'ятаю, колись е- В лагерь їздили. І в когось я взяв касету на, на плеєрі, я слухав ту касету, просто туди-сюди заганяв. У мене кілька касет було. І чужа касета була, це джі ві сі. Я думав її взяти до цієї купки, але вирішив таки зробити топ п'ять. Ось ця п'ятірка — це саме ті касети, до яких у мене найтепліші спогади. Друзі, буде цікаво, звісно, і почитати ваші коментарі, які в-, ваші касети, з якими ви починали свою касетну еру музичну, які касети ви купляли, які найтепліші спогади до, до яких касет. Ось це моя, моя п'ятірка. ті ді кей, сама перша. І вже пізніше появлялася вже Сонька, Бас, ес ен сі, Goldstar. Е, і, чесно кажучи, ніколи я собі не дозволю їх харити. Тобто, якщо я захочу записати, повірте, я зможу з них вижати максимум. Давайте зараз просто перейдемо до деки, але ось цю от не буду, вибачайте, от Goldstar не буду, не хочеться ті старенькі записи. Але ці я підібрав саме ті, які вони чистенькі, ось, щоб ми їх просто калібранули. Ну, розбавлю я вже калібровкою ось це ностальгічне відео. Ну і розпочнемо з ті ді кей, з найпершої моєї імпортної касети. Зараз ми її дістанемо і спробуємо її калібранути. Звісно, в ті часи, хто тоді цими калібровками займалися? Ну, я не пам'ятаю. Серед своїх знайомих і друзів, що ми їх там калібрували, бо тому що всі практично користувалися вітч... не вітчизняною, а совковою технікою. І максимум в когось була імпортні, це Sharp, Fisher, там, які там калібровки були. Так, ну що ж, давайте. Ну, так, <laughs> слабенько, звісно. Ну, давайте. До речі, витягнути так, можна все. Ви не в ту сторону. Дивіться. От вам ті ді кей вісімдесят другого року. Чудова касета. Її можна записати і е, кажуть, що ніби забагато шумів в неї. Записуйте з шумодавом, і буде вам щастя, повірте. Це вже все перевірено. Так, тепер. А тепер, ну давайте вже почнемо ось цієї Соні. Оця Сонька, голубенька красуня.
Улюблені мої Соньки. Тому що вона теж перша. Це як перше кохання, ви розумієте? Так, давайте теж посерединці поставимо. Перемоточка, чудова. О, тут ситуація трішечки краще, ніж в ті ді кей. Отако раз. Вічно щось я запутуюсь. І отак от. Бачите? Чудова. Просто чудова касета. Ось так от. Казалось би, що вони це не, не самі там топові касети, але записати на нормальні деки, і повірте, це просто шикарнючі касети. <laughs> Звісно, це моя думка, тому що я користуюся емоційно так до них. От так, а тепер, а тепер, а тепер, а тепер ось ця вісімдесят восьмого року бас, на якій колись в мене, ну, не на якій, яка є в мене з Італо Диско зборочка, і вона до сих пор в мене є. І час від часу я слухаю. Так. Будь ласочка, дивіться, бо рівень практично і змінювати не треба. Біас. Ця щось дуже скаче. Так, так, так. О, воно десь так. Хай краще навіть в, бігає в плюс, ніж в мінус. Теж, ну ось такі от показники. Повірте, коли ми їх записували там на маяках, на радіотехніках, хтось на арелях, хтось на нотах. Ну, хто чим користувався, все воно записувалось. І повірте, вони були на просто в сто раз краще, ніж будь-яка МКшка, які, в принципі, не можуть показати ніяких нормальних результатів. І, е, так, ес ен сі. ес ен сі ми зараз так теж в ноль поставимо. Так, тут найгірша ситуація, звісно, з тих. Ось так от. Ой.
Ну, так, бачите, біос практично е, в саме крайнє положення ліво. Ну, якщо я еквалайзер. Ні, це не рятує ситуацію. Можливо, настільки вже саме ця касетка не, не зберіглася в нормальному стані, але якщо, як то кажуть, можна вийти з положення, прогнати е, запис в холосту, і це можна якось виправити. Але повірте, цю касету теж можна врятувати. Ось такі ес ен сі. Півтора долара, будь ласочка. Ось такі показники показали ось ці касети. І мені, якщо чесно, байдуже, як вона там краще, гірше ситуацію показала. Це е, ті касети, до яких я маю такі теплі почуття. Так що безпроіграшний, безпроіграшний, безпроіграшний варіант. Е, ці я вже цілу купу таких записав. Е, якщо брати запечатку, практично завжди це нормальні результати показує. Можливо, саме ця, ну ця і не, но, не, сам, не новенька, це вже бушна, бушна, старенька, але навіть її я зможу прописати. Друзі, ось такі. Буду радий почитати коментарі від вас, які... Давайте ваш е, топ п'ять ваших касет, які, до яких ви от просто танете, коли ви їх бачите, коли ви їх е, тримаєте в руках. Е. До речі, в моєму списку немає Акви, е, хоча вона в мого друга, в мого, е, він же ж і кум, була в нього така. Але в мене її не було, і тому якось я до неї теж, ну так собі, ну, є такі касети, та і є. Хоча є спогади, просто коли ми приходили до нього додому, і ми слухали ту Акву на його весні. От. Тобто тут, в цьому списку, в моєму, це саме мій е, списочок е, цих е, п'яти касет. Це мої перші імпортні касетки. От. І хотілося б почути від вас п'ятірку ваших касет. Пишіть коментарі, ставте вподобаєчки і на цьому будемо закруглятися. Слава Україні!